Ще один корисний інструмент, доповнення всіх інших, які, про які раніше я казав. Заходьте на канал, дивіться коротко про кожен з інструментів NotebookLM. Це флеш-картки. Він дуже схожий на е, тести, тому що тут точно так же пишеться е, питання, є відповідь, і можна подивитися підказку по цій відповіді. Флеш-карта. Генеруємо точно так же. Мало е, питань, багато або ще більше, спрощений, складний, і можете тут написати свій запит, про що, на чому зробити акцент, хто ваша аудиторія, який tone of voice має бути цих питань, на чому зробити, знову ж таки, акцент. І ось що ми отримаємо в результаті. Отримуємо флеш-карти. Це у нас тест, а я хочу флеш-карти. Ось у такому вигляді, коли їх тут, бачите, аж сорок штук він згенерував, які основні питання, да? І відбувається там відповідь, думання, якщо треба, пояснення. Е, людина, якій ви це відправляєте, вона бачить це у вигляді просто е, флеш-карт, але все ж таки має доступ до вашого блокноту. Да? Перезапустити, пропустити, і, якщо треба, переглянути відповідь і пояснення. Такий цікавий інструмент для е, власного навчання або проходити, е, показувати вашим учням. Дуже схожий на все ж таки тести. Флеш-карти можна завантажити, але вони завантажуються у вигляді е, C S V, для того, щоб потім десь можна їх було використовувати. І ми бачимо цей C S V формат, тобто тут є два стовпчики всього. Е, Це питання і відповідь. Звісно, ми можемо це все імпортувати в Canva. Якщо ви звикли з нею працювати, то дуже легко її можна імпортувати в Canva і там вже зробити власний якийсь е, дизайн. Оце дуже зручна, на мою думку, функція.